Перед нами скандинавська ялинка, вона йде зелена-блакитна, тобто основа йде зеленого кольору і кінчики гілочки пофарбовані в блакитний колір. Дуже схожа з лісовою ялинкою. Ось такі зблизька показуємо гострі голочки. Профарбовано коричневою фарбою для більш реалістичного вигляду. Ялинка йде повністю лита, гілка обмотка монониткою, основа стовбура П В Х плівка, розкладається з, на декілька частин, в залежності від розміру. Ось так класно виглядає, дуже пишна, дуже об'ємна. Тут гілочки собі виставляєте так, як вам подобається. Дуже гарна модель. І, як завжди, в комплекті йде металева підставка.